Дошкільний навчальний заклад номер шість «Дивограй» у Полтаві – найбільший подібний заклад не лише у Полтавській громаді, а й в усій області. Тут виховується близько трьохсот вісімдесяти дітей, а професійний колектив із понад вісімдесяти співробітників забезпечує якісний догляд, навчання та розвиток для кожної дитини.
Наш заклад, як я його бачу, це осередок безпеки, освіченості і щастя дитячого. Вихованці наші – це дітки, дітки від двох до шести-семи років і навіть восьми, тому що у нас є групи, де виховуються дітки з особливими освітніми потребами, і законодавець дав таку можливість таким дітям перебувати в садку до восьми років, поки дитина не набуде певних компетентностей, які може потім втілювати у шкільному житті.
Заклад повністю забезпечений усім необхідним для щоденного перебування дітей. Зокрема, у дитячому садочку створено належні побутові умови, що відповідають сучасним стандартам безпеки та комфорту. Для розвитку малечі організовуються різноманітні освітні та розважальні заходи.
Він є найближчий, що зручно. А по-друге, дуже наслуханий на, на тому, що і не жалкую, це найкращий садочок, що може мріяти тільки. Радий, що дитина сюди попала, бо він щасливий, а це головне. Тут є все, що необхідно для нормального, щасливого дитинства. Радий, завжди емоційний, має успіхи і в англійській, і в танцях, і все. Кожного разу приходить сюди як на свято, а додому йде з нормальними, знаєте, таким, живе своїм життям дитячим.
Особливу увагу тут приділено фізичній та емоційній безпеці дітей. У закладі облаштовано укриття, укомплектоване ліжечками. Це дозволяє дітям продовжувати відпочинок навіть у разі повітряної тривоги, не перериваючи денний сон.
Працюємо з дітками, які мають вади мовлення, тобто група, як я вже сказала, моя логопедична. В цій групі на даний час, ну, у нас за специфічним складом у нас дванадцять діток. Ці дітки різного віку, починаючи від трьох до шести років. У процесі своєї педагогічної діяльності, звісно, так як група логопедична, ми робимо великий акцент на розвиток мовлення діток, тому що це для них дуже важливо. Деякі з них майже, особливо чотирирічні, ще не говорять, а ті, що вже починають говорити, ті є їм якби як наставниками. Тому ми слідкуємо за чіткістю, правильністю, виразністю мовлення, різних, ставимо різні звуки.
Також у садочку є сенсорна кімната та куточки усамітнення, які сприяють зняттю емоційної напруги та допомагають дітям почуватися комфортно. Велике подвір'я, обладнане для прогулянок та активного відпочинку, дає змогу дітям проводити час на свіжому повітрі.
Кожна дитина – це всесвіт окремий.
От для кожної дитини працюємо, щоб кожній було комфортно і безпечно тут, щоб діти щасливо приходили в садок, щасливо і здорово йшли з садка, і було бажання повернутися сюди знову. У нас є родини, які приводять сюди вже других, третіх дітей. У нас є родини, які батьки тут виховувалися, привели вже своїх діток. Ну, це приємно.
Для дітей з особливими освітніми потребами працюють асистенти вихователя, які допомагають забезпечити індивідуальний підхід та адаптацію до навчального процесу. Заклад дотримується інклюзивного підходу у вихованні та розвитку, що сприяє створенню дружної та відкритої атмосфери для всіх дітей, незалежно від їх особливостей.